Привіт-привіт! Я добудувала своє селище в саванні і зараз проведу вам фінальну екскурсію. Бачите, це мій коровник. Ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Давайте я вам зараз покажу, що я тут робила і як я його зводила, що використовувала. Це не лише коровник, це в мене тут і корівки з одного боку, з іншого боку в мене вівці. Привіт, маленька. Давайте зайдемо всередину. Тут я облаштувала такі захисні ворота, щоб корови не вибігали, тому що вони, як і всі моби, намагаються вибігти звідси. Скриня. Тут я буду класти те, що я накрафчу, і корм для коровок, джерело води, сіно. Для освітлення використовувала металеві ліхтарі на ланцюгах, бачите, різної довжини, для того, щоб воно було трохи гарніше, ніж завжди. Виходимо. З цього боку у наших овечечок все те ж саме я робила. Абсолютно. Тобто тут дзеркальні ці два боки. Що ще? Дивіться, яка в мене підлога. Якщо ви дивилися мої попередні серії, то ви вже зрозуміли, що я люблю використовувати різні матеріали, комбінувати їх. І мені це дуже подобається, тому що, як на мене, виглядає незвично та досить непогано. Цю споруду я побудувала в тому самому стилі, що і все селище. Використовувала червоний пісковик. Не треба мені нічого вигадувати зайвого, тому що в мене отут за рогом пустош. Тому червоний пісковик, акацієві колоди, акацієва деревина та кнопки – це те, що я використовувала і для декору інших будиночків та різних споруд у селищі в саванні. Прикрасила листячком, щоб трохи оживити цю споруду. Як на мене, вийшло досить непогано. І в мене тут, тут виявилося порожнє місце, і я вирішила, що для цього порожнього місця буде найгарнішим зробити кузню. Тут зона для жителя і зона для його роботи. Привіт, дорогенький. Що ти? Ти новий в нас, і сходу він вже продає залізний меч на гостроту один. Досить непогано. Тут в нас кипить лава, тут стоять пічечки та стіл для виготовлення інструментів. Я вирішила трохи випендритися, я люблю це робити, і зробила так, щоб з моєї кузні йшов дим з димоходу. Як я це зробила, я думаю, ви вже всі здогадалися. У верхній частині даху я встановила вогнища і я їх сховала, тому тут не видно, що там є вогнище, а зверху йде дим.
Огляд загону для свиней та загону для курок я вже робила. В мене, знайомтеся, лошадочка з'явилася, біленька, і там трохи подалі є черненька. Я їх ще ніяк не називала, тому що я поки що не придумала їм імена. Але в мене тут є альтаночка. Ходімо подивимося, яку альтаночку я зробила теж на порожньому місці. Дуже мені захотілося його якось заповнити. І так, така безполезна красота, але чом би і ні. Тут можна сидіти на гойдалках, в зелені і милуватися закатом, а також з гарненьким видом на наше селище. Що я ще зробила на фінал? Я облаштувала доріжки по всьому селищу, я вам покажу. Я облаштувала доріжечки, використовувала деревину дубову і дошки. А також я подумала, що може бути, чом би і ні, зону виходу будинків зробити з акацієвої деревини та акацієвих дошок. Ось таким чином зона саме всіх будиночків, всіх виходів з будиночків, в мене так вона виділена червоним, і мені здається, що це досить непогано. Я передивилася попередню серію і зрозуміла, що я на огляд мосту, ну, взагалі не виділила часу, а лише показала його здалеку. Тож давайте ми трохи ближче зараз підійдемо і подивимося більш уважно. Мені дуже кортіло зробити якісь цікаві арки під цим мостом, і я трохи погуглила, подивилася, які є варіанти, і мені здається, що вийшло досить непогано. Я також використовувала червоний пісковик та ті ресурси, які можна з нього виготовити. Тобто це тут найперше плити і паркан з червоного пісковику. Ліхтарі в мене, дивіться, тут стоїть блок паркан, паркан, напівблоки і дерев'яний паркан з акації. Зверху, щоб трошки облегшити конструкцію, я вирішила додати кольорове скло. Ось ці хвіртки, ну вони не для того, щоб стрибати, але можна і спробувати. Темного дубу, тому що ось на цих камнерізах теж тут елементи темного дубу, і я вирішила, що воно буде виглядати значно цікавіше, коли скомбінувати ці елементи. І наче електричка в мене тут є, тому що ланцюг по всій довжині з обох боків мого мосту. До речі, хто не дивився попередні серії, я хочу звернути вашу увагу про те, що цей міст об'єднує два тунелі. Той, який починається в селищі і згодом продовжується у шахті. Якщо цікаво, прошу, гортайте попередні мої огляди. Ну ось і все. Наразі селище в саванні готово. Я зробила все, що планувала тут, і буду переходити до іншої локації. Бажаю всього найкращого. Па-па! Далі буде.